Привіт! З вами Olya ProVoice, ви на моєму каналі, і сьогодні чергове відео зі світу вокалу. Поговоримо про те, у чому ж відмінність між академічним вокалом та естрадним вокалом. Оперний вокал! Взагалі всім дуже цікаво, то як же співати правильно? Оперний спів – це правильний спів, чи все-таки сучасний спів – це еталон? Насправді все залежить від вас, від вашого смаку та вподобань. Особисто я більше люблю естрадний вокал, саме тому і в дитинстві почала займатися саме ним. То цікаво, яка ж відмінність, що такого роблять вокалісти, чому їх звук настільки відрізняється, правда? Якщо взяти, там, до прикладу, оперний спів і спів Ріани. Адже ми знаємо, що у всіх нас однакова будова гортані, зв'язки, хрящі, різноманітні структури вокальні, все у всіх однакове. Просто кожен по-різному ними користується. Ну що, почнемо. І так, давайте почнемо з академічного вокалу. Які основні там нюанси? По-перше, в академічному вокалі найчастіше використовується трохи занижене положення гортані, тобто нижче середнього. До речі, в мене є окреме відео про гортань і про те, як вона впливає на наш тембр, на наше звучання. Ви можете подивитися це відео за цим посиланням. Повернемося до академічного співу. Як я вже сказала, гортань тут трохи занижується. Окрім низького положення гортані, в опері присутня велика кількість твенгу, тобто багато дзвінкості. І, до речі, про твенг у мене теж є дуже корисне відео, яке я вам раджу переглянути. Що ж такого ще роблять академічні співаки? Ну, по-перше, ми чуємо, що звук дуже округлий, а дуже такий інтелігентний, так? Голосні звуки широкі, вони відкривають ротом. Я взагалі не академічна співачка, тому е, з мого звучання якби не робіть висновки, але продемонструвати, да, показати відмінність, я думаю, що мені вдасться. А вони ще тут що роблять? Використовують нахил свого щитовидного хряща. Це цікава, я думаю, для вас інформація. Не всі розуміють, де він і що він. А, ну, по-простому кажучи, вони співають і трохи плачуть. Да, використовують саме тонке змикання зв'язок, тобто зв'язки голосові змикаються тонкими краями, не товстими, тобто не м'ясо, а що ви чуєте, я додаю дуже багато вібрато. Це теж одна із особливостей саме академічного вокалу. А вібрато, ось це таке яскраве, це і є робота щитовидного хряща. Ще у академічному вокалі м'яке піднебіння в відкритому положенні знаходиться, тобто, по-простому, ми робимо всередині оцей купол, про який всі говорять, а відчуття такого позіхання, да? Тобто ми робимо простір всередині більший, ширший, через це звук резонує а, інакше.
Та прямо всередині все розширюється. Назалізація в оперному вокалі відсутня, тобто, оскільки м'яке піднебіння, воно піднялось, воно закрило вхід у ніс, і весь звук у нас іде через рот, і тим самим він стає ще більш дзвінкий, тому що назалізація насправді робить звук більш матовим. До речі, відомий факт, що, до прикладу, оперні співаки, так, вони співають з оркестром без мікрофону. Чому без мікрофону? Як вони так голосно співають? Насправді це все правильна акустика. Повірте, якщо оперного співака помістити в якийсь нічний клуб, а де акустика не сприяє резонуванню, да, де все заглушено, приглушено, всі частоти вбираються, поглинаються, він не зможе переспівати оркестр чи аранжування навіть, тому там необхідний буде мікрофон. Ось саме тому дуже важливо, яка акустика в залі. І оскільки, я вже сказала, вони додають багато твенгу, багато дзвінкості, саме твенг і робить наш звук дуже пронизливим, яскравим та гучним. Ще ви могли помітити, що оперні співаки, коли співають, а артикуляція у них дуже така м'яка, іноді ми навіть, <laughs> частіше всього, не розбираємо слова, так? Тобто втрачається ця дикція, звук стає таким розмитим, плавним, він такий наче тече, тече, таке суцільне легато. Оце така особливість, дійсно, саме академічного вокалу. Ще у академічному вокалі, я впевнена, ви ніколи не чули фальцет. А для них це неприпустимо. Для них фальцет – це співати не на голосі, це взагалі щось безголосе. Ось, а тому для академічного вокалу притаманний такий однорідний звук, дає багато вібрато. Цей звук дуже об'ємний, яскравий, плавний, кантиленний і інтелігентний. Це якщо коротко саме про академічний вокал. Давайте перейдемо до естрадного або сучасного. Ой, взагалі тут все дуже цікаво, я обожнюю цей вокал. А чому? Тому що тут можна все. Тут прямо, знаєте, от намішано всі техніки, які тільки можуть бути, всі типи звуковидобування, всі типи змикань, атак, різна динаміка, гра ритмікою, фальцет, твенг, белт, ну просто все підряд. І найголовніші відмінності – це перше, тут використовується саме розмовна позиція, тобто, якщо я говорю плюс-мінус ось так, я буду і співати. Я буду і співати! А якщо я була би оперною співачкою, я би співала ось так.
Наприклад, якось так. Да? Я так не розмовляю в житті, тому ця позиція вже не є розмовною в опері. А, значить, сучасний спів. Розмовна позиція. Раз. Друге. Щодо гортані. Гортань тут використовується середня, тобто якраз середнє положення – це те, в якому ми з вами розмовляємо, або високе положення гортані. Рідше використовується низьке, але воно дійсно є. А найчастіше для того, щоб просто підкреслити якесь слово, якусь фразу, додати певних відтінків, обертонів. Наприклад, I feel where you gone, I know, I know. Да, трошки я опускаю, але потім повертаюся обов'язково в середнє положення. Як я вже сказала, в сучасному вокалі ми можемо використовувати все, і, звісно, у ньому дуже багато фальцету. А фальцет, я про нього ще, до речі, відео не відзняла, буде мені таке завданнячко на майбутнє. Фальцет – це а, голос з повітрям, дуже ніжний, найчастіше саме на високих нотах ми його розпізнаємо. Heart made of glass, my mind of stone. Ще в естрадному вокалі ми додаємо мелізми, чого не скажеш про академічний спів. Там можуть бути якісь такі легкі, можливо, співування, але не такі швидкі, не такі філігранні. А в сучасному ж співі в кожній пісні має бути хоча б малесенький, але мелізм. Now, fly, you, darling, you, now. Oh, oh. Я думаю, ви зрозуміли, що таке мелізми, ви їх однозначно чули. І, звісно, яка ще відмінність в сучасному вокалі, це та, що ми тут часто співаємо з якимось надривом, ми форсуємо звук, це називається белт або белтінг, схоже на крик. В опері ні в якому разі не можна переходити на крик, вони це не приймають, називають таких співаків крикунами. Це і є сучасний спів, де можна все, де ти експериментуєш, де ти не боїшся бути не таким, як всі, тому що саме це тебе виділяє з натовпу, і саме це ем, заставляє запам'ятати твій вокал раз і назавжди і впізнати його потім із тисячі пісень. Ну що, це було таке коротке порівняння академічного вокалу та естрадного вокалу. Я сподіваюся, що ви трошки більше зрозуміли, яка ж основна відмінність, а вона не одна. Як бачите, все у нас всередині у всіх однакове, просто ми по-різному цим користуємося. І саме це впливає на наш звук, на його манеру, на його окрасу, на його тембр. А тепер, увага, я спробую заспівати фрагмент відомої пісні «Fly Me to the Moon». А, наголошую, я не оперна співачка, але щоб ви відчули, які можуть бути відмінності, так, як воно на ділі звучить. Я заспіваю спочатку академічним голосом, а потім в естрадній манері. <clears throat> Fly me to the moon and let me play among the stars. Бачите, як я ридала щойно? А тепер сучасна манера. Fly me to the moon and let me play among the stars. Ну що, я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо це так, став свій лайк, підписуйся на канал, і я буду знімати нові цікаві відео для вас. З вами була Olya ProVoice. Побачимося незабаром. Fly me to the moon. Fly me to the moon and let me play among the stars.